Всім привіт! З вами Hontaruk. В цьому відео ми будемо виводити прибуток з сайту Neosify. До речі, про сайт я вже відео робив. Ось відео стейкинг криптовалюти без вкладень. Кому цікаво, можете подивитися. Там можна було кожен день збирати криптовалюту, я про це розказував. Зараз вже такої можливості немає. Але я точно не знаю, дають зараз бонус ще за реєстрацію сто доларів чи ні. В будь-якому випадку це перевірити дуже просто. Якщо ви хочете це точно знати, просто переходите по посиланню, проходите реєстрацію і дивитеся, чи у вас на балансі є сто доларів в токенах Neos. Якщо є, то ви просто можете поставити їх в стейкінг, а прибуток вже виводити. В принципі, я так і робив, потім ще кілька разів були промо, де на протязі тридцяти днів можна було збирати кожного дня криптовалюту. Я це робив, плюс виконував деякі завдання і на них ще теж заробив. Тепер давайте поки що перейдемо в мій кабінет і закажемо виплату. Виплати насправді приходять дуже швидко. Мені в минулі виплати приходили буквально за кілька хвилин. Ось у мене є п'ятнадцять вісімдесят один, це тезер E R C двадцять, сеть E R C двадцять, але тезер, щоб вивести тут мінімальна сума, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять ю ес ді ти, тому я зараз це обміняю на Dogecoin і виведу в Dogecoin, тому що від вивід в Dogecoin всього від ста Dogecoin, тобто це приблизно десять доларів. Так що в мене є змога вивести. Тільки є один мінус, що щоб вивести, точніше, щоб обміняти на сайті Tether, то є комісія при обміні на іншу валюту, але не страшно, тому що комісія сім процентів, так і від, і від такої суми невеликий буде убиток. Так само давайте перейдемо в стейк. Я тут кожен день заходжу, нажимаю кнопочку стейку. Ось через п'ятнадцять годин можна знову. Сьогодні прийшло шістдесят три цента. Потихеньку тут капає. Нагадаю, що це без вкладень, тому що якби я сюди вкладав свої, то заробляв би набагато більше. До речі, така можливість є. От в таких валютах можна тут вкладати під стейкінг, отримувати проценти. Так само свій депозит можна забрати, але якщо я правильно пам'ятаю, то вже через тридцять днів його можна вивести після того, як ви вклали власні кошти. Що ж, давайте будемо обмінювати тезер на Dogecoin п'ятнадцять вісімдесят один. Нажимаємо обміняти. Тут вводимо суму вісімнадцять, так, ввожу вже вісімдесят один, п'ятнадцять вісімдесят один. Так, тут виберемо Dogecoin і, як бачимо, чотирнадцять сімдесят, тобто трошки більше долара на комісію піде, тому що комісія при обміні сім процентів. Нажимаємо Exchange, ну і звісно, ще плюс буде комісія при виплаті на гаманець. Все, як бачимо, в мене сто вісімдесят п'ять Dogecoinів на балансі. Тепер буду виводити. Переходжу в свій Payeer гаманець, буду виводити на Payeer. У мене є тисяча чотириста дев'яносто п'ять Dogecoinів. Нажимаю поповнити, копіюю цей гаманець. Далі тут напроти Dogecoin нажимаю вивести.
Вибираю максимум. Тут вставляю гаманець, який копіював. Давайте перевіримо. Так, все правильно. Нажимаю Confirm. Як бачимо, Done, тобто виплата в обробці. Давайте перейдемо в історію. Ось як бачимо, історія мінус сто вісімдесят п'ять догі. Можна розгорнути, подивитись більш детально. Тут статус, як бачимо, підтверджено. Давайте перейдемо в Payeer гаманець, зайдемо сюди в історію. Як бачимо, сто вісімдесят п'ять догі сімдесят чотири. Тут, ну, в принципі, да, можна сказати, практично без комісії. Тут відображатися ще не буде, тому що в історії вже є, але ще нема всіх підтверджень. Як бачимо, ось тут не зелена галочка, а часи, тобто ще немає всіх підтверджень. Але раз в гаманці в мене вже відображається, як бачимо в процесі, то виплата мені вже точно прийде. Так що, друзі, цей сайт платить, кому цікаво в ньому заробляти, то, як я й казав, можете, по-перше, перевірити, чи є зараз бонус за реєстрацію. І так само ставити в стейк. От в мене, до речі, є знову шістдесят п'ять neos, але стейк можна ставити від ста. Зараз в мене двісті там з чимось працює. Давайте, до речі, подивимось. Ось у нас стейк. Так, двісті шістдесят чотири токена. Можна додати ці до тамтих, але в мене немає мінімалки. Так само ще тут можна виконувати завдання і отримувати неоси. От як бачимо, десять, десять, десять neos. Завдання тут досить прості. От п'ятнадцять, сто neos, двісті neos, десять neos. До речі, ось ці три сто, двісті і десять neos я вже виконав. Ці теж треба буде виконати, щоб дозбирати до ста і ще більше збільшити свій дохід, точніше суму свого стейкінга, ну і дохід, звісно, теж. Так, закриємо, тому що тут постійно приходять меседжі. До речі, тут саппорт працює як треба, я вже не одне питання задавав і вони досить швидко відповідають. Так само тут вже ввели рівні, тобто рівні вам дають різні плюшки на проєкті, про них я зараз розказувати не буду, просто вам показував, що проєкт платить і тут все гаразд. До речі, давайте оновимо, подивимося, що вже прийшли всі підтвердження, швидше за все ще ні. Да, ще ні, ну але, як бачимо, догі на балансі. Ну що ж, ось таке відео, такий цікавенький сайт Neosify, до речі, платить він вже досить таки давно. Я нарив інформацію, що тут непоганий адмін, проекти якого працюють досить довгий час. Інвестувати сюди чи ні, вирішувати тільки вам. Я особисто не інвестував, в попередньому відео розказував, просто зробив те, що можна було тут зробити без вкладень і вийшов на невеличкий дохід, але все ж якийсь дохід. Тому, друзі, кому цікаво, можете пройти реєстрацію, подивитися про бонуси, повиконувати завдання і поставити в стейк. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім удачі, і ми з вами почуємось в нових відео.